Вітаю вас! Сьогодні хочу розглянути з вами скандал, що трапився в США на платформі Signal, що там хто почув лишнього. Ну і, звісно ж, роздивимося інші питання. Ну що, поїхали? І так, почнемо. Чи справді цей скандал може вплинути на Трампа в негативному ключі? Цей скандал може вплинути на Трампа? А ну, чи був цей скандал лише для відводу американців, відводу від України, від допомоги Україні? Цей скандал зробили штучно, щоб відвести американців від подій в Україні? Якщо це вони його зробили, то навіщо? І так, поїхали. Для зупинки, для, щоб Україна підзависла, і для зупинки, щоб розмови, розмови про Україну, вони підзависли. Ну, тобто, да, це одне із того вплинуло так, воно так вплинуло, що відволікли вони цим е, скандалом від України і питань про Україну. Саме для чого? От дивіться, Попеса та смерть. Попеса, вона закриває інформацію, тобто за цим щось стоїть більше, глибше, чим ми думаємо. А смерть переміни, ну от до чого це тут воно? Ну, і опять шестірка мечів, до перемін. Ну, хорошо, які вони можуть бути? Для Америки. Хорошо. Що вони намагались цим? Тому що Трамп цей скандал, ну, вийде, от стоїть. Ну, тобто, як би йому не було неприємно, але він от стоїть. Ну, тобто, на нього сильно це негативно не вплине. Не бачу, що прям сильно. Да, буде чомусь відпиратися, стояти на своєму. Ну, тобто, на нього це не сильно вплине. А як цей може скандал вплинути на Україну? Ну, давайте так. От дивіться, що тут четвірочка, що тут четвірочка. Розумієте? Да, це дійсно може давати нам затримку. Дійсно утримувати, тому що що тут вона в паз-, пасивній позиції, що тут, оце на Україну. Ну, тобто нам от цих подій, ну, дійсно, е, нас ставлять на друге місце. Тобто вони там вирішують і е, самі американці, це не політика, а саме населення Америки, воно більш м, може відсторонитися від нас, від наших подій.
А по Америці що там коїться за цим? Що тут інформація то закрита. Якісь переміни готуються. Щось там може змінитися. Але Папеса, от дивіться, коли випадає Папеса, ще й першої карти йде. Це говорить, що відповідь в просторі ще не вирішена. Тобто все може змінитися. Тобто воно щодня все вирішується, щодня йде по-іншому. Тобто по Америці, як воно відіграється на Америку, на Америці це все питання, немає відповіді. І тут закриває. Тобто смерть каже, якісь будуть переміни, що зміниться, а що саме не видно. Ну, ми до цього ще питання повернемось. Ну, да, я думаю, що є в тому, що воно ви-, ану, вони хотіли, щоб, давайте так, вони сплановано зробили так, щоб ця інформація виплила. Бо воно, можливо, і не сплановано, але пішло так, як треба. Давайте ще раз. Це було сплановано, щоб це витекла інформація. Сплановано було? Ви знаєте, я не зовсім, не зовсім, не зовсім воно було сплановано. Можливо, юстиція, воно було під контролем йшло, але вийшло трошки за рамки. Тобто вони теж хвилюються. Получилось не так, як їм би хотілося. Навіть якщо воно було сплановано, то воно вийшло не так. І вони розуміють, що може кудись занести туди, куди їм не подобається. Будуть вони якось це ну, як, забивати цю інформацію, перекривати ще якось інформацію. Ну, воно проглотиться. Я не скажу, що на Трампа це дуже якось негативно вплине. На жаль, ні. Що прям сильно негативно. М-м. Хоча люди як на це зреагували, давайте ще так подивимося, самі американці як на це зреагували. Населення Америки. Я розумію, що воно велике, але в цілому, по середньому. Угу. Ну, от бачите, розділились думки їхні, от навіть перша карта. Ну, понятно, що їх дуже багато американців для того, щоб відповідь давати. Розділилось. Хтось підтримав і навіть комусь це сподобалось, які вони молодці, а комусь це дуже не сподобалось. І дійсно думки в Америці розділені. Ну, є люди, яким це і зайшло. Отак от. Так, поїхали далі. У Латвії під час навчань зникли четверо американських військових поблизу з кордону Білорусі. Що з ними насправді сталося? Хто в цьому винен? Зникли чотири військових, да? Чотири військових.
Це вони по... Давайте так розберемо. По їх вині. По їх вині. По їх вині. Вони пропали. По необачності їх вині. М-м. Дивіться. Військові закривають. Тут може бути... Добре, давайте зараз розберемо. Я хочу питання, чи причасна тут сама Америка і Росія. От знаєте, от дивіться, що з ними насправді сталося. Закриває восьмірка пентаклів. Вони працювали, ну, тобто вони були при службі, ну, тобто працювали. Але як начебто не туди забрели і попали в ловушку. Тому що, дивіться, тут немає, в тумані ноги, не туди зайшли. Бачите, і попали в ловушку. Тому я хочу подивитися, до чого ця ловушка. Це було, бо начебто все було добре. А тут показує, ну тут ловушка, можливо, звісно, це і жінка, як випадає, яка, може, випали і занесло їх кудись, занесло. Можливо, показує, що е, заманили їх кудись, теж може бути. Але в цілому, якщо так, ну, а ну, чи, бо тут начебто, знаєте, от якщо тут восьмірка мечів ловушка, да, а тут ловушка попалась через маніпуляцію, ну, може, навіть через жінку, ну, зманіпулювала жінка. І вони кудись поїхали і попали в ловушку. Добре, хто до цього причетний? Давайте так, вони самі сугубо ще раз винні. До цього причетна Америка і Росія. Ці хлопці по своїй вині щось з ним трап... щось з ними трапилось по їхній вині. Щось з ними трапилось по причині зі сторони Америки. Бо щось мені не дуже подобається. І з боку Росії.
Вони самі винні в цій ситуації. З боку Америки щось було зі сторони Росії. Самі. От дивіться, якщо самі, от якщо самі, от ідуть хлопці, да? І закриває теж карта, тут жінка нарисована. І тут скрізь іде, в принципі, відсліджується, не знаю, чомусь так. Можливо, це емоції були неправильні. Якщо самі, тут два варіанти. По цій карті може показувати, що була якась жінка, яка їх заманила, чи це був трошки алкоголь. Розумієте? І так, і так. Тобто вони начебто дійсно е- на щось повелись. От якась ситуація була, чи вона була сильно емоційна, бо кубки кажуть про емоції. Але щоб сказати, що між ними був конфлікт, і вони між собою побилися прям так до ножів і щось там, то ні, між собою ні. Америка, я думаю, не буде говорити правду по ним. Вона буде ще якусь інформацію скривати, бо це інформація, з якою пов'язано, да? Тройка жезлів спиною, ой, тройка, да, тройка жезлів спиною до нас стоїть, тобто ми повністю не, не бачимо інформацію. І п'ятерка, сімерка мечів закриває, тобто це брехня. З боку Америки не буде правдивої інформації. Чи причасно тут щось Америка розігрує якусь, що може бути. Чомусь, от, казалось би, я повинна питати тільки про Росію, але мені здається, що тут щось може і сама Америка. Чи вона буде приховувати інформацію, що з ними трапилось насправді? От, можливо, так якось буде. Можливо, так. Ну і Росія король мечів закриває. Теж могла приложити ручку до цього. Ну, не знаю. От чесно, я ж е, трошечки... Е, Америка може приховувати інформацію, щоб не було, якщо там вони попали в неприємну ситуацію, і вона може це обіграти, скрити цю інформацію, чи дійсно сама Америка тут теж має, а як вона може до цього мати відношення, не розумію. Це ж її солдати, навіщо їй це робити?
Ну, у мене тут питання по Америці. Вони будуть щось приховувати. Отак. А хлопці начебто попались. Ну, як в западню попались по цим всім картам іде. Як в западню попались. Ну, добре, подивимося. Ну, не розумію. Якщо чесно, я не розумію, чому мені так карти говорять про Америку. Що вони хочуть донести. Знаєте, це тільки з часом іноді можна розшифрувати, що вони говорять. Ну, можливо, вона просто буде приховувати правду, як воно насправді сталося. Тому так вони показують, бо якась скрита брехня є. Якусь інформацію будуть приховувати. Так, а як сам Трамп буде реагувати на цю ситуацію з хлопцями? Яка його реакція Трампа на цю ситуацію з хлопцями? Якщо чесно, йому начхати. На самих хлопців йому начхати. Хоча говорить, може виступати, красиво заявлять про своїх людей, але йому начхати. Ну, ну, я не знаю, що тут сказати. Розслідування він буде проводити. Дивіться, попес. Я кажу, там щось з Америкою нечисто. Вони як начебто приховають. От попеса першою картою випадає. Буде розслідувати, да? Яке тут розслідування? Вони приховувати будуть. Щось вони будуть по цій темі приховувати. Не знаю, що. Ну, це, можливо, потім ми дізнаємося, що це було. Оп. Учора з Франції президент України заявив про, звернувся до Трампа, що Росія завдала удари по енерго, енергетичним об'єктам в Херсонщині. Угу. Яка буде реакція Трампа? Офіційно, да, заявив? Угу, молодець. Яка буде реакція Трампа на обстріли по енергетичним об'єктам? Яка буде? Ніякої особи. О, дивіться, першу карту сімерка кубків, де в воздухі висить. І тут з кубки переливаються. Е, да, він може щось виходити і щось говорити, але як вони задовбались своїми поговорити, прям реакції, перша реакція, можливо, він паузу возьме для якихось обдумувань і рішень, воно не буде в, сам, ну як от Зеленському передав, сказав, а той зразу нічого особо робити не буде. Ну, якби, поживемо, побачимо, да?
Ага. Ну, да. Особо, ну, добре. Взагалі, що він буде думати, як насправді його думки щодо обстрілу Росії, що Росія нарушила договор. Да, ну, давайте за ще один перевернутий. Перейшла е- кордони. Ну, тобто для нього це нарушення кордонів. Йому особисто це не дуже подобається. Особисто йому це не для нього, бо це ж його цепляє, та йому будуть зараз втикати пальцем в нього. Ні, йому це не дуже подобається. Ну, сказати, що він зразу щось буде діяти, не бачу дій. Прямо от з моментом дій. М-м. Так. Новини щодо ЗАЕС. Путін відмовив Трампу в передачі станції в експлуатацію американцям. Чи буде Америка передавати... Ой, Америка. Чи буде Росія передавати контроль? Це Запорозька атомна станція, да? Чи буде Росія? Чи планує Росія? Давайте так, буде і планує. Чи планує Росія передати контроль Америці? Чи планує? Чи передасть вона? Говорили, балакали, сіли та заплакали, а передавати то не хоче. Не хоче вона передавати. А розмови то можуть іти закидувати таку о совмісній праці, можуть розмови такі закидувати для Америки, вони щось можуть розмовляти, договарюватись, але це все для того, щоб відтягнути час. Час тягнути, відтягувати час. А передавати ніхто не збирається. М-м. Це дурять. Дурять, дурять діда. Далі поїхали. Італійська компанія побутової техніки Арістон, ага, заявила про повернення на російський ринок. Чи є це правда і що за цим стоїть? А ну, чи дійсно вони збираються повертатися в Росію? Компанія Арістон. А чи повернуться? Затягнеться, я не думаю, що вони. Дивіться, чи вони планують повернутися? Так. Прям планують повернутися. Прям планують. Чи повернуться? Начебто їх можуть навіть зупинити повертатися. Бо все може зірватися. З одного боку вони Готові повертатися, з другого боку, не дуже готові. Ну, тобто вони теж на цього хвилюються. І ще рішення повністю не прийняте. Можливо, так вони закидають цю інформацію, щоб як будуть реагувати. Но, якщо чесно, вони можуть побаюватися, я б їм сказала, що будьте обережні, бо вас з'їдять. Ну, вони можуть, це повернення для них дуже плачевно закінчитися. Так. Ой, учора Пупкін заявив, що, до, що доб'є З С У. Наша свічка возмущається. Що за цим стоїть? До, яку, до, угу, до яких наслідків це привез, при, при, призведе? Угу. Його слова Пупкіна. Що він... Ну, це, знаєте, аби сказати. Це як він ядеркою, орешником лякає, то, то просто воздух портить дід. Но що за цим, що вони цим хочуть донести? Давайте. Силу свою показують. Ага, що вони можуть і так, і так прокручувати. Це, ну, силу, силу, свої напрями, що вони доб'ють, ну, тобто їхні цілі, цілі їхні вони показують, що вони настроєні серйозно. Чи, ну, його плани, що його плани? Обламаються його плани вместе з ним. Як тут спитати, я навіть не знаю. Так, давайте, як на це все ще одне чудо реагує. Трамп як на це реагує? Чи підтримає він ці заяви Пуйла? Ну, бачите, тут. Чи підтримує? Частково навіть щось підтримує. Все-таки частково щось підтримує. Але, ну, смерть, що саме тут? Е- підтримує навіть в якійсь моменті, думає, що, а може це Він дійсно буде робити. Ага. Ні, не так. Не так. Я думаю, що він даже, да, от його заяви, заяви, він думає, що вони не є м, добрі. А добрі для кого? Для себе ж самого? І Пепеса. А ну. Це не добре не для Росії і не для Америки, бо на Америку теж падає, хоча тут Папеса закриває, їхні домовленості якісь ще, можливо, були, закулісні домовленості, і вони не дуже гарно можуть відобразитися для самої Америки, дивіться. Для самого короля, для самого Трампа це не дуже, це важка ноша і не дуже приємно. Тобто вони, можливо, ще за щось домовились, і те, що сказав зараз Путін, а, йому це не подобається в тому плані, що це для самого Трампа може не негативно від, відбиватися. Так от. Не дуже йому це сподобалось. Бо я зараз не зрозуміла, що мені карти вже говорять. М, О, ну давайте. Пупкін хоче, щоб ООН управляла Україною, щоб назначили міжнародних наглядачів, щоб з ними підписувати мирну угоду. Мирну угоду ми підпишемо, коли ця нечисть вийде з наших територій і коли Пупкін ляже в чотири доски. От тоді ми можемо підписувати е- якісь договори. Як вони достали? От хто вони такі? От хто вони такі, що вони повинні нам нав'язувати, кого нам вибирати? Ми вільна країна, вільний народ. Він не розуміє, що українці вибирають самі. Кого захотіли, того і вибрали. Ну, добре. Чи змусить, чи буде таке? Ну, поставлять нам нову владу, ну, наглядачів нам поставлять. Та пішли вони в сраку. Ні. Ні. Хоча, от дивіться, що я хочу вам сказати. Отак карти починають випливати. От хто буде підтримувати оці наративи, щоб ООН нас там керував нами, чи ще якась хрінь нами керувала з-за кордону. От вони всі Всі ці люди, я маю на увазі про українців, вони будуть перетягувати канати в свою користь і працювати цим на Росію, підтримку Росії. От просто треба наблюдати, хто зараз буде голосувати, щоб оце НАТО нами керувало замість президента. Вони, можна сказати, всі зрадники. От всі вони будуть зрадниками. Бо це погана історія. Для України це не потрібно. І це гра на руку Путіна. Тільки так. Нам це, ну, от слово зовсім не потрібно. Заставлять? Оце на цьому почві не заставлять, але будуть шатати. От якщо чесно, тут шатання у нас в країні на цій почві може бути. І вона мені не дуже подобається. Бо для нас це, опять же ж, важка ноша, і вона нам і нафіг не потрібна. От не потрібна нам, нам вони зі своїми вказівками. Ще раз скажу, хто буде цьому підігрувати, хто буде підігрувати оцій історії, то для України є ворогом. Ворогом. Конкретним ворогом. Це, як, знаєте, криса, крадіжка, обман. Га, ну, карта несе негатив, повністю негатив. І хто це буде шатати, це буде шатати, принесе Україні е, вред. І буде грати на руку Путіна. Розумієте? Цього допускати не можна. Я не думаю, що вони щось зроблять, що до нас... Ні, ми стоїмо на своєму. Скажуть, що пролізе їхні плани там поміняти нам владу. Не бачу, що пролізе. Шатання в цьому напрямку може бути. І некрасиве шатання. І цим шатанням вони тільки Росії підігрують. Навіщо це робити, не розумію, бо не розумію, бо вони грають на руку Росії. Кому воно? Тільки Росії це плюс. Більш нікому. Для України це користі немає. М-м. От так от. На сьогодні ми розібрали всі питання, які я виписала. Вам гарного перегляду. Ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Дякую вам. До побачення. Добрий час.